So, who's my next victim?
Отже, хто моя наступна жертва?
You?
Ви?
I haven't played table tennis in quite a while.
Я давно не грав у пінг-понг.
Would you like to play for £1,000 game?
Хочете зіграти партію на 1000 фунтів?
What did I walk into?
І навіщо я погодився?
What did I want?
Навіщо я погодилась?
It's like this.
Приблизно отак.
May I?
Можна?
Please.
Прошу.
You have to
Треба нахилитися вперед і вдарити по м'ячику.
I was doing just fine until you showed up.
У мене непогано виходило, доки не з'явилися ви.
Story of my life.
У мене так буває завжди.
So tell me,
Скажіть, що вродлива молода американка, яка грає у пінг-понг, робить у вищому британському суспільстві?
doing mingling amongst the British upper class?
Did anyone ever tell you I'm a very aggressive game?
Вам колись казали, що ви граєте дуже агресивно?
А вам колись казали, що у вас дуже чуттєві губи?
Did anyone ever tell you
Extremely aggressive.
Надто агресивно.
Я завжди любив суперництво.
Is it off-putting?
Це вас непокоїть?
I'll have to think about that for a while.
Треба подумати.
Ah, there you are.
Ось де ви.
I wanted to introduce you to Chris Wilton.
Я хотів познайомити тебе з Крісом Вілтоном.
Chris Wilton, this is Nola Rice.
Крісе, це Нола Райс, моя наречена.
Aha. So you're the tennis.
Отже, ви професійний тенісист.
Привіт, люба.
My pleasure.
Дуже приємно.
He was trying to have his way with me over the table.
Він намагався до мене залицятися.
Oh, really?
Справді?
Yeah, well, you better watch out for this one.
Обережніше він заробляє, вдаючи недосвідченого гравця.
I'll be ready for you next.
Я підготуюся до наступної зустрічі.
I'll see you outside.
Побачимось на дворі.
Звісно.